А потім питання відповіді.
Каменяр. Значить, я тільки озвучу назву нормативного документу, який містить пряму заборону відчужувати об'єкти, які задіяні до книгорозповсюдження. Такий акт називається Закон України про посилення захисту майна редакцій засобів масової інформації, видавництв, книгарень, підприємств книгодрукування та творчих спілок. Значить, не дивлячись на пряму заборону, суд іде на е, відчуження, на визнання договору укладеним із, е, тисяча дев'ятсот, ой, з дві тисячі десятого року. Е, цікавим було, значить, саме спілкування представників міської ради та управління комунальних ресурсів із колегією суду під час е, судового розгляду. Значить, бачучи нашу таку агресивну поведінку щодо захисту інтересів територіальної громади, де ми вибирали всі способи, і в тому числі і методи спілкування з судом, значить, демонструючи наші, нашу правоту, один із членів колегії задав дивне питання представнику управління комунальних ресурсів. А що це ви, каже, так впираєтеся? Адже ви будете мати стовідсоткове залізне прикриття. Ну, це шокувало його, знаєте, що навіть зразу відповіді не підбереш. Ну, відповідь була така, що нас цікавить не рішення як таке, нас цікавить рішення, яким захищений інтерес територіальної громади. Значить, тобто заангажованість вбачалася. Ну і на наступне судове засідання було винесене рішення про визнання договору укладеним. Це по Каменяру. Ну, інша діяльність. Адміністративна комісія при виконавчому комітеті Дрогобицької міської ради розглядає справи про адміністративні правопорушення. З початку року було розглянуто вісімдесят чотири справи про адмінправопорушення. В основному це є е, такі порушення. Це несвоєчасна реєстрація пра-, е, народження дитини, е, порушення правил благоустрою, порушення тиші в нічний час. Е, значить, є факти порушення порядку торгівлі алкогольною та тютюновою продукцією, е, ну, в тому числі інші, е, адміністративні порушення, справи у яких розглядаються адміністративною комісією. Як голова комісії з питань приватизації Державного житлового фонду, повідомляю, що з часу з початку року в порядку безоплатної приватизації, в порядку закону України про приватизацію, приватизацію Державного житлового фонду приватизовано сорок сім житлових приміщень Державного житлового фонду. В зв'язку з набранням позаминулого року закону України про захист прав мешканців гуртожитку, основна маса вже перенеслась, тобто такі, знаєте, основна маса почала поступати справи про приватизацію у гуртожитках, ну, приміщень в гуртожитках, які Ще станом на сьогоднішній день були та є у Державному житловому фонді. Адміністративні послуги. Значить, минулого року набув чинності закон України про адміністративні послуги. Виконавчий комітет, Дрогобицька міська рада, посадові особи виконавчих органів займаються урухомленням центру надання адміністративних послуг. Усі, без винятку, нормативні акти, які регулюють діяльність центру адміністративних послуг, прийняті або розроблені проекти, дані на оприлюднення і винесені на розгляд найближчих колегіальних органів. Значить, до таких належить положення про центр надання адміністративних послуг, регламент діяльності центру надання адміністративних послуг, відповідні пов'язані з ними нормативні акти, значить, це внесення змін та доповнень, яких потребує в зв'язку з набранням, в зв'язку з урухомленням центру надання адміністративних послуг. Значить, внос, внесені зміни до структури, будуть внесені зміни на найближчій сесії до структури виконавчих органів, ну і незначно збільшена численність службовців на одну особу. Е, отака справа. Тобто маємо надії, що Центр надання адміністративних послуг запрацює з першого грудня, хоча закон вимагає е, з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Такі моя інформація від апарату. Притягувалися особи до адміністратив... до дисциплінарної відповідальності. Протягом року п'ять осіб притягнено до різних видів дисциплінарної відповідальності. Це догани і затримання е, чергового рангу. Боремося з порушенням.
Запитання. Для того,